Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давай перевіримо, чи зможете ви розгадати всі країни за їх зашифрованими назвами. Бажаю успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Латвія. Наступний рівень. Це Куба. Маєш ідею, що це за слово? Канада. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Судан. Наступне слово. Китай. Переходимо до складнішого рівня. Це Перу. Спробуй вгадати слово. Це Малаві. Що це за слово? Це Непал. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Бенін. Є ідеї, що це? Правильна відповідь – Італія. Маєш ідею, що це за слово? Це Кувейт. Наступне слово.
Це Лаос. Наступний рівень. Польща. Переходимо до складнішого рівня. Правильна відповідь – Туніс. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Того. Спробуй вгадати слово. Це Україна. Що це за слово? Алжир. Є ідеї, що це? Це Бенін. Наступний рівень. Сербія. Переходимо до складнішого рівня. Хорватія. Це Болгарія. Спробуй вгадати слово. Це Бутан. Вірменія. Є ідеї, що це? Данія. Це Есватіні. Наступний рівень. Це Індія. Маєш ідею, що це за слово?
Іспанія. Ісландія. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Лесото. Мальта. Наступне слово. Молдова. Монголія. Що це за слово? Це Руанда. Це Сирія. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Румунія. Це Танзанія. Наступний рівень. Це Ангола. Це Гамбія. Спробуй вгадати слово. Бразилія. Зімбабве. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Замбія.
Це Ірак. Наступний рівень. Камбоджа. Наступне слово. Норвегія. Пакистан. Маєш ідею, що це за слово? Бруней. Є ідеї, що це? Греція. Це Грузія. Спробуй вгадати слово. Єгипет. Що це за слово? Якщо тобі вдалося розгадати це слово, поділись своєю відповіддю в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.